Льоха, чуєш?
Щось це не схоже на ферму. Ви впевнені, що це саме тут?
Да, тут помилки точно немає. Вони аграрне підприємство, однак при цьому у них є ще чудовіша ферма. Мій старий часто тут замовляв дуже круті телячі стейки.
Buongiorno. Уважно слухаю вас, сеньоре.
Пу-пу-пу. Та ми так склали, що ми представляємо Бар The Lost, шукаємо реальних поставщиків продуктів. Нам потрібно м'ясо, бобові, сири. Ми готові обговорити угоду. Ми плануємо розширення асортименту нашого шикарного закладу.
Мушу вас розчарувати, сеньоре. Scusi, у нас у розпалі збір врожаю винограду. Зараз працюємо тільки з окремими напрямки, такі як приватна логістика, консалтинг.
Якась чертівня. А з ким можна взагалі поспілкуватися? Нам дуже важливо закрити це питання якнайшвидше.
Mi scusi, мені здається, що на даний час ми не зможемо запропонувати вам співпрацю. Але... Але якщо вас направить хтось з довірених, можливо, переглянемо позицію. Прямо зараз, на жаль, ні. Вибачте, мушу йти.
Друзі, я маю дуже шикарну ідею. У мого старого є знайомий, він один із головуючих картелю. Якщо він ще при справах, можемо через нього спробувати.
Хе, чортів ти шашлик. Чого ж ти раніше цього нам не сказав? Поїхали?